Придбай абонемент через застосунок UNIP та заощаджуй на оплаті за паркування щодня. Відкрийте застосунок UNIP, натисніть Меню. Оберіть Абонементи. Натисніть Додати новий. Перевірте, чи у застосунку вказане місто Львів. Оберіть зону паркувальних майданчиків чи паркінг, оператором яких є ЛКП «Львівавтодор». Виберіть період дії – місяць, квартал, півріччя. Перегляньте, чи усі дані вказано правильно. Натисніть Пошук абонементу. Натисніть на інформацію абонементу. Ознайомтесь із запропонованими умовами абонементу. Виберіть автомобіль, який ви хочете припаркувати. Введіть номерні знаки транспортного засобу. Усі букви та цифри мають бути введені відповідно до техпаспорту вашого автомобіля. Послідовність символів та мова введення мають бути згідно техпаспорту. У разі некоректного введення держномеру оплата за паркування не зараховується, а на власника транспортного засобу може бути накладено штраф. Оберіть спосіб оплати – Apple Pay чи інша банківська картка. Натисніть «Купити зараз» та сплатіть вартість абонементу. Паркуйся вільно, сплачуй мобільно.